В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, лікарю душ і тіл, поглянь з небес престолу слави Твоєї і навідайся до рабів Твоїх. Називаємо імена хворих або болящих, рідних, близьких або знайомих. Прости їм всякі прогрішення, вольні й невольні. Подай їм Твоє зцілення, укріпи їхнє тіло, зміцни їхню душу. Дай терпіння, випробування і сповни серце миром і надією на Тебе. Благослови лікарів, які про них дбають, та всіх ліки нехай будуть на користь і зцілення. Даруй повне одужання, Господи, на Твою славу, а їм на свідчення віри, бо Ти є джерело життя і зцілення, Христе Боже наш. Тобі славу всилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим Боготворчим Твоїм Духом, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.